У багатьох людей розуміння диявола обмежене. Це щось таке, знаєш, чорт із рогами, з копитами та з вилами. Інші малюють диявола, це тільки там у людях, які одержимі, які вже розуму не мають, повністю відключені. Ну, бачили таких людей, так? Ісус виганяв бісів із таких людей, які приходили там глухі, німі, тобто з різними хворобами. І багато людей, вони намагаються створити таку якусь вузькоколійку. Ось диявол тільки тут, диявол тільки там, чи диявол тільки там. І в такий спосіб його представити. І це дуже-дуже помилково, тому що Ісус, коли Він послав своїх учнів, і коли вони прийшли, то раділи: о, біси виходять, вони коряться нам. Що їм сказав Ісус? Він каже: я бачив того сатану, що спадав куди? З неба на землю. Це дуже важливий факт. Я владу вам дав наступати на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Амінь. Тобто, значить, ми не маємо казати: ой, я боюся, а раптом там біс вискочить, поб'є мене. Ой, а раптом він мене вб'є, а ще щось. Він каже, тішитись чим? Тим, що ваші імення записані в небі. Ось це є найважливішим моментом. Найважливішим моментом є те, щоб імена були записані, щоб у твоєму житті була благодать. Ти був покритий благодаттю. Багато людей, знаєш, вони перефокусувалися давно. Вони якісь там ритуали, якісь обряди, якісь вигнання, там якісь молитви здійснюють, якось виганяють духів, бісів, якусь війну ведуть духовну і так далі. І вони давним-давно не сфокусовані, і їхні люди не сфокусовані, чи записані імена, чи є благодать у житті. І як апостол Павло попереджав і говорив: я прийду, я перевірю вашу силу. Тому що Царство Боже, воно не в слові, тобто не в базіканні просто, не просто в якихось релігійних рухах, не просто у використанні Біблії, але Царство Боже, Він говорить у силі. Тому що коли ми дійсно отримуємо благодать, Господь ставить печатку, дає нам Духа Святого, і ми приймаємо Духа сили і любови, і здорового розуму. Амінь. І якщо ми маємо Духа сили, тоді Царство Боже, воно в нашому житті, у нашому служінні, що воно робитиме? Поширюватиметься, воно наступатиме. Так це відбувається у нашому житті. Світ божеволіє. І це не секрет. При тому, що він цивілізований світ. Ми живемо сьогодні.